Доброго дня, шановні колеги. Так як зараз повітряна тривога, прошу депутатський корпус зараз проголосувати вручну за те, що ми приймаємо рішення колективно продовжувати сесію. Всіх інших прошу покинути залу в рамках безпеки. Хто за? Проти?
Проти, що? Ну як так покинути?
Один. Утримались? Не голосували. Один не голосував, один проти. Рішення прийнято. Дякую. Скільки депутатів присутньо зареєстровано?
Секретар комісії щось хоче сказати.
23.
Анжел, є пропозиція залишити медіа, щоб був відеозапис, і зробити виняток, але будь-хто з журналістів чи з медіа, хто хоче покинути залу, то мають право. Але забезпечте, будь ласка, відеозапис засідання. Дякую.
Дякую, приймається. Скільки присутніх депутатів?
23.
Із 37 депутатів Ірпінської міської ради на сесії прибуло 23 депутати, інші депутати відсутні з поважних причин. У відповідності до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні дозвольте 55-ту позачергову сесію Ірпінської міської ради вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні депутати, пропоную розпочати сесію з хвилини мовчання. Дякую. Для здійснення підрахування голосів нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную Пащинський, Король, Скорик, Шкарівська. Прошу голосувати.
Нема складу.
Ще раз, у нас знову програма з фонограмою.
Так вона ж не пілікає.
Да, починаю. Приймаємо рішення голосувати вручну.
Давайте ще раз спробуємо.
Давайте ще раз спробуємо. Ні, я бачу, що воно не спрацьовує.
Треба перевірити до сесії, взяти все перевірити ще раз, що вона здатна.
Ну, до сесії працює.
Я думаю, що у нас скоро буде нормальна система голосування.
То може сесію перенесемо, поки буде система
Давайте вручну, давайте.
Так, пропоную проголосувати за те, щоб ми голосували сесію вручну.
Не можна Не буду мати
Хто за? Проти? Утримались? Не голосували.
Три. Три.
Та я 7 років не пам'ятаю.
Ви не голосували чи утримались?
Свобода голосувала, не голосувала, утрималась.
Не голосував.
Не голосувала. Три не голосували. Прошу зафіксувати.
Не спілкуйся з
Ще раз пропоную на лічильну комісію Пащинський, Король, Скорик. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Всі троє не голосували. Дякую.
На сесії ходиш.
Нормально на третій раз можна ремонтувати.
Протокол лічильної комісії.
Це дуже важке завдання.
Присутній Король, Пащинський, Скорик, Шкарівська.
Законодавством передбачено, що голосування.
Слухали короля, вирішили обрати Пащинського головою, Скорик, Шкарівську секретарем. 3 за, 0 проти, 0 утрималися.
Дякую. Затвердження протоколу лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Свобода. Приймається порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Троє. Дякую. Затвердження порядку денного в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Троє. Дякую. Записи на виступ. Перша на виступ Скорик Шкарівська Михайлина.
Доброго дня, колеги. Я вдячна всім, хто зміг зібратися в серпні через те, що зараз в Ірпінській громаді починається дуже важливий процес. Власне, він починається по всій Україні, тому що країна ввійшла в бюджетну реформу, і фінансування проєктів з держави і від донорів на наступний рік суттєво відрізняється від того, як ми працювали досі. Ми маємо всі зрозуміти суть реформи публічних інвестицій. Ми маємо перейти від стандартного оформлення проєктів до розуміння, що таке інвестиційний проєкт, і докладати зусиль для того, щоб у нас ці інвестиційні проєкти до жовтня були в системі DREAM, щоб ми могли претендувати на зовнішнє фінансування, з яким Ірпінь дуже добре працює з 2022 року. Я хочу вас всіх попросити підтримати питання затвердження програми, затвердження, я хочу прочитати назву повністю. Програми комплексного відновлення території Ірпінської міської територіальної громади Бучанського району Київської області. Це документ, який регулює стратегію розвитку нашої громади до 2030 року. Це перший крок. Другим кроком ми маємо відкоригувати стратегію Ірпінської міської територіальної громади, яка у нас була прийнята в 2021 році, і вона зараз не актуальна.
Увага всім! Відбій повітряної тривоги.
А також ми маємо прийняти ряд інших стратегічних документів. Я дуже прошу депутатський корпус підтримати, включатися, долучатися до робочих груп, тому що від цього залежить майбутнє фінансування.
Увага всім! Відбій повітряної тривоги.
Дуже всім дякую. І чудово, що у нас повітряна тривога вже скасована, так що ми можемо працювати далі в звичайному режимі.
Увага всім! Відбій повітряної тривоги.
Дякую.
Дякую. Наступний на виступ Степанюк Валерій.
Ну, у нас знову ж великі сумніви щодо доцільності скликання цієї сесії позачергової. Тому що питання глобальні, наприклад, питання номер 4 по зміни до бюджету. Осягнути за ті кілька годин, які ми мали, 110 сторінок цифр, це неможливо. Але дещо осягнули. Наприклад, про будівництво КНС на вулиці Технологічній. Записана сума 2 мільйони гривень. Ну, річ потрібна, звичайно. Вчора, правда, проголосували на бюджетній комісії загальну вартість цієї афери 122 мільйони. 122 мільйони, щоб ви знали, це половина бюджету розвитку всього міста Ірпеня. Чого така сума? Обраховували вартість КНС ще при Маркушину, там десь виходила вартість в межах 40 з чимось мільйонів. Звідки взялося решта? А решта взялося звідти, що Карплюк собі надумав наперед забезпечити КНС-ками всі ті будови, які з'являться на заплаві Бучанки. Там, тобто знову за рахунок міста будівельники будуть економити. І це все одно, що 80 мільйонів наших міських грошей просто вони покладуть собі до кишені. Ось така фігня малята. От я навіть не сумніваюся, що сьогодні за це буде проголосовано. Ну, наприклад, по дрібницях бюджетній комісії. Якщо хто забувся, нагадаю, що депутатській комісії, перепрошую, депутатські комісії створюються на добровільній основі згідно із заявами депутатів. Ну, покажіть мені мою заяву, що я переведений в нікому не потрібну якусь смішну комісію, яка, переконаний, не збереться ні разу до кінця каденції, тоді я за це проголосую. Ну, дякую, йду, поки мені рота не заткнули.
Дякую. Наступний на виступ Олександр Пащинський.
Доброго дня всім, шановна Анжела Георгіївна, шановні колеги депутати. Сьогодні у нас дійсно така робоча сесія, і вчора напередодні у нас була проведена бюджетна комісія. Хочу вам трошки сказати інформацію, що було прийнято на бюджетній комісії, і те, що ті питання, які зараз будуть прийматись, це надважливі питання для нашої громади. В першу чергу хочу сказати, що на комісії було прийнято рішення Надати підтримку нашим Збройним силам України, це в розмірі 7 мільйонів. Також 5 мільйонів ми передбачили на програму підтримки захисників, ветеранів та членів їх родини. 10 мільйонів ми надаємо на реконструкцію будинку культури в Михайлівці Рубежівці. Також 6 мільйонів ми передбачаємо на будівництво зливової каналізації на вулиці Мушкетика. Біля 4 мільйонів ми надаємо на утеплення Козинцівської гімназії. Дійсно, 2 мільйони ми передбачаємо на будівництво КНС на вулиці Технологічній, і ми будемо звертатись теж до обласного бюджету, щоб це було співфінансування для того, щоб дійсно осилити цей проект. І питання, на яке наш колега Степанюк давав відповідь з приводу цього, можу прокоментувати, що це не забаганка когось, а це є експертний звіт на цю суму 122 мільйони, яке дійсно нашому бюджету буде дуже-дуже важко осилити. Тому співфінансування з областю, я надію, що це буде реальним кроком для реалізації того проекту. Також 2,5 мільйони ми надаємо на підготовку закладів освіти до навчального року. Також ми передбачаємо більше 1,5 мільйони на ремонти будинків, покрівлі на вулиці Михайлівській, а також ми заклали 500, а також ми передбачили 500 тисяч вже на проєктування нової школи на вулиці Василя Стуса.
Прошу дати завершити.
Також 130 тисяч ми заклали на проєктування зливової каналізації в районі вулиці Лісова, Українська, Університетська. Це ви всі знаєте проблему біля парку Центрального, там, де дійсно мікрорайон теж потопає від води. Тому це дійсно важливі, край важливі питання зараз для нашої громади. Я хочу, щоб всі ще раз свідомо розуміли ситуацію, те, що всі депутати і депутатський корпус взяли на себе відповідальність зараз за місто. Тому прошу проект зміни до бюджету підтримати сьогодні. А також хочу ще прокоментувати те, що ми голосуємо сьогодні питання зміни в комісіях. Це дійсно той депутатський корпус, який долучився, зайшов на минулій сесії, щоб вони активно включились в комісії для вирішення питань громади по місту. Дякую всім.
Дякую. Шановні колеги, пропоную перейти до голосування порядку денного. Депутатських запитів нам не надходило. Питання друге про внесення та затвердження змін в структуру виконавчих органів Ради, апарату Ради та їх виконавчого комітету в рамках штатного розпису управління ветеранів розділює одну посаду на дві. Нікого не додаємо, а просто змінюємо саму назву посади. Тому прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Не голосу... Утримались?
Да, не голосували троє.
Не голосували троє, одна людина утрималася.
Не пройшло.
Питання не пройшло. Так, питання третє про затвердження складу постійних депутатських комісій Ірпінської міської ради в новій редакції. Так як у нас багато нових депутатів, затверджуємо даний склад комісії. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? 3 проти. 20 пройшло, так?
Так хто ж їх рахував? Ну що ж це за таке?
Угу. Питання номер 4 про внесення змін до рішення 48-ї сесії Ірпінської міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. 1 проти, 2 утримались. Питання номер 5 про затвердження програми підтримки філії державної установи Центр пробації. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. 3 утримались. Питання номер 6. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. 3 утримались. Питання номер 7. Хто за? Проти? Утримались? Не голосувала. 3 проти. Ой, 3 утрималися, вибачте. Питання номер 8. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Дякую. 3 утримались. Питання номер 9. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували всі одноголосно. Дякую. Питання номер 10. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Дякую. 3 утримались. Питання 11. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. 3 утримались. Дякую. Питання номер 12. Хто за? Проти? Утримались? Не голосувала. Троє утримались. Дякую. Питання 13. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували, одноголосно за. Дякую. Питання номер 14. Хто за? Проти? Утримались? Не голосувала. 3 утримались. Питання 15. Хто за?
Ще раз, хто за? Проти? Утримались? Не голосували одноголосно. Дякую. Питання номер 16. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували, троє утримались. Дякую. Питання 17. Хто за? Проти? Не голосували? Утримались, дякую. Три утримались. Питання 18. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували, троє проти. Питання номер 19. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували, всі одноголосно за. Питання 20. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували одноголосно. Дякую. Питання 21. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували одноголосно.
Анжел, є прохання до колег-депутатів ще раз повернутися до питання номер 1, до змін у складу, до питання номер 2 про внесення та затвердження змін в структурі виконавчих органів ради, тому що ми вводимо заступника з питань безбар'єрності. Ми довго дискутували, який структурний підрозділ може за це відповідати. Домовилися, що це відповідальність управління ветеранської політики. Якщо ми зараз це не підтримаємо, відповідно у нас уповноваженого з безбар'єрності людини, яка буде цим займатися, не буде ще тривалий час, поки триватимуть консультації. Водночас у нас є державна програма, яка нас зобов'язує мати посадову особу, яка буде наглядати, щоб всі ДБНи були дотримані, яка організує цю роботу, яка скоординує кілька структурних підрозділів. Я дуже прошу всіх повернутися до цього питання і підтримати його зараз, щоб ми не втрачали час. Дякую.
Є запитання до Скорика. А скажіть, будь ласка, чи можна ці обов'язки покласти на когось з заступників, які у нас є? Чи це обов'язково треба з кожного питання на заступників?
Дивіться, не можна покласти це питання на нікого з заступників. Наші заступники перевантажені зараз. А у нас зараз надходить дуже багато завдань по обстеженню. Зараз це виконує відділ економіки. Відділ економіки зараз замість готувати стратегічні документи і проекти ходить з лінійкою і переміряє ті норми, які їм доручає Кабінет міністрів. Ми знайшли рішення в рамках ветеранського управління. Ветеранське управління готове взяти цей напрямок на себе. Я прошу підтримати зараз так. Якщо ми зможемо.
Ні, ну, а це не може робити, наприклад, головний спеціаліст. Обов'язково потрібно заступника з відповідним окладом, з відповідними Виплатами.
Посада так називається.
Так, тому що якщо це буде просто головний...
Я так зрозумію, функція ходити з лінійкою і вимірювати.
Вибачте, це не функція ходити з лінійкою, це впровадити досить складні норми. Ми зараз бачимо, що, здається, багато нових об'єктів з порушеннями, тому що не розуміють проєктувальники, не розуміють підрядники, нам треба впровадити цю систему. Ми вивчали уважно, як це зроблено у Львові, в Вінниці і в інших великих містах. Є радник на рівні міського голови, є ціла структура, яка цим займається. Ми хочемо поки що в рамках того бюджету, що є на 25 рік, знайти рішення і покласти ці повноваження на певну...
Радник і заступник – це дві різні речі.
Я розумію. Я вам просто кажу, як у Львові.
А якщо є заступник, значить йому треба відповідна підлеглість.
Валерій, якщо ви хочете поговорити, поговоріть, будь ласка. Дякую.
Ну так ви можете говорити, а я не можу.
Я прошу поставити на голосування. Дякую.
Оксана
Я хотіла ще сказати, пані Микола, аналогічніше управління інфраструктури. Все ж таки мова йде про інфраструктуру.
Я погоджуюсь.
Найперш, головна категорія, яка потребує зараз доступності, це ветерани.
Чи ветерани?
Ветерани мотивовані.
Ну, не можна ж так.
У нас є фахова людина, яка здатна це організувати, яка працювала в цьому напрямку в Державному агентстві туризму і розуміє, як це впроваджувати, як це координувати.
А є вже кандидатура на заступника? А, ну то зрозуміло.
То я прошу підтримати. Якщо буде краще рішення, ми залюбки його вислухаємо. Але робити треба вже.
Маломобільні групи населення — це не лише ветерани.
Дивіться, ми зробимо конкурс, але у нас є людина, яка проживає в місті Ірпінь, яка працювала на цьому напрямку в Державному агентстві туризму, компетентна саме в цьому напрямку, ветеран. Дякую.
Я додам, дивіться, прошу підтримати. Чому? Тому що, от, наприклад, по принципу Бородянки. У нас Бородянку визначили теж пілотним проєктом рух безбар'єрності. Зараз це активно розвивається цей напрямок. Чому? Тому що всі розуміють, що в країні війна і повертаються хлопці, і діти, на жаль, внаслідок обстрілів теж отримують певні вади. В зв'язку з цим необхідно облаштовувати всі зони, всі місця громадськості до безбар'єрності. Це спілкування з бізнесом, це не просто пройтись з лінійкою, як ви говорите, поміряти.
Це не вона сказала, це Микола.
Це реальний процес. Вона образно сказала, це я відповідаю тим, хто заперечення їй давав. Це реально процес, який вимагає дуже багато часу вкласти в те, щоб реалізувати цей напрямок і правильно його провести. Це не просто наклеїти наклейку, наліпку з інформацією про безбар'єрність.
Ну, як сказали, так і робити.
Я вам пояснюю так, щоб ви зрозуміли правильніше, а не перекручували слова Миколини.
Ми все зрозуміли.
Катерина Андріївна перша піднімала руку.
Я та, яка голосувала, от утрималася, я от хочу пояснити, чому я утрималася. Я вважаю, що це питання було недоопрацьоване. Ми що, кожну сесію будемо вносити зміни в структуру? Ну, чому Питання, яке вже зависло 6 місяців, от по селах, наприклад, в структурі. Чому я кожного разу чую не на часі? Тому я сьогодні думаю, а може от не вистачить голосів, і тоді мене почують. Чому досі в Козинцях немає прибиральниці? Хтось запитав, туди йдуть люди. Вони це мають і адміністратори, чи має староста прибирати? Це слушне питання. Я дуже хочу, коли ми працюємо над структурою, ми чули всіх депутатів, а я прекрасно чую вас, Михайлина, і от наступного разу я зараз проголосую, я вас обов'язково підтримую. Але, Анжела Георгіївна, я дуже хочу, коли піднімає руку Пасюк або ходить півроку за ту прибиральницю, я ж не прийшла там щось проголосувати за особисте, правда? Я прошу для сіл, прошу, щоб наступного разу мене чули. Я проголосую, дійсно, я підтримую не тільки Михайлину, я підтримую вас, Анжела Георгіївна, і сподіваюся, що наступного разу мені не доведеться таким чином, не знаю, звернути на себе увагу, щоб почули села. Добре?
Дякую. Прошу ставити на голосування друге питання. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Яка ваша позиція? Один проти.
Не голосував.
Не голосували.
Анжела, якщо не піднімають руку, значить не голосували.
Один проти, два не голосували. Питання прийнято. Дякую. Питання, які винесені на розгляд 55-ї позачергової сесії, розглянуто. Оголошується 55-та позачергова сесія Ірпінської міської ради 8-го скликання закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!